Усім привіт! Не дивлячись на те, що літо пора для відпочинку, телесторінка для молоді в ефірі каналу ОТБ активна, як завжди. І сьогодні у випуску у нас багато цікавинок. Я Катерина Трегуб, в ефірі програма «Молодіжний портал». Дайджест випуску. Черги абітурієнтів, мільйони заяв, переживання та важливі рішення. Вступна кампанія, гарячий період у вищих навчальних закладах. Як працює приймальна комісія, покаже наш репортаж. Студентський вернісаж у Єрмілов-центрі. Розкриємо цікаві теми у сюжеті. Підтримуємо талановитих. Молодіжна творчість на нашій телевізійній платформі. Рубрика «Онлайн-тур». Подорожуйте разом з нами. Рубрика «Молодіжний арт». Заряджайтесь драйвом та позитивом. На вас чекає відеокліп. Все це у програмі «Молодіжний портал». Щороку в літній період часу абітурієнти штурмують вищі навчальні заклади, демонструючи активне бажання стати студентами. Вищі освітні установи з радістю зустрічають абітурієнтів, терпляче приймаючи численні заяви. Як працює приймальна комісія? Дивіться у нашому сюжеті. У літню спеку так само гаряче і у приймальних комісіях вищих навчальних закладах. Все нові і нові абітурієнти, долаючи перешкоди у вигляді безкінечних черг, впевнено крокують до своєї мети – подати документи. Вступна кампанія ще триває, а у вишах України вже зареєстровано більше мільйону заяв від абітурієнтів. Національний університет імені Каразіна, до речі, єдиний вищий навчальний заклад Харкова, що увійшов у рейтинг топової десятки за кількістю поданих заяв, з року в рік користується великою популярністю серед абітурієнтів з усієї України.
Я хочу быть геологом.
А чому у вас така чітка позиція, чіткий вибір?
Не знаю, это мне нравится очень, я хочу этим заниматься по жизни.
Денисе, яка ваша історія?
У меня история немножко посложнее. Я еще не думаю, не придумал, куда поступать. Вот, может, сейчас вот посмотрю, может, выберу вас журналистику, а может, и не выберу. Как сложится.
Чому ви обираєте для себе таку професію?
Ну, как-то интересно рассказывать людям о том, что происходит. Вот, вы тоже журналист, может, я когда-то стану, как вы. <laughs>
А на який факультет ви подаєте документи, на яку спеціальність?
Медицинский факультет на лечебное дело.
Чому ви обрали для себе такий варіант?
Ну, мне нравится помогать людям.
На скільки факультетів та спеціальностей ти вже подав документи?
Поки що один.
Який?
Соціологічний. Я выбрал этот университет, потому что это престижно, потому что это хорошая возможность дальнейшего трудоустройства и так далее.
Мы все надеемся на хороших абитуриентов, ну и, как правило, они к нам и приходят. Оригиналы документов подают либо к концу периода приема заявлений, когда конкурсная ситуация уже ясна, или в период конкурсного отбора, когда, собственно, все и происходит. Но, тем не менее, и сейчас есть те, кто либо имеют высокие баллы и уверены в том, что поступят и хотят поступить именно к нам, ну или по каким-то другим причинам они оставляют оригиналы уже сейчас, и таких у нас около 300. Что, конечно, пока немного, но с другой стороны и немало.
Іноземні мови, міжнародні відносини, а також економіка та юриспруденція. Цього року це найбільш рейтингові напрямки освіти, які обирають абітурієнти. Для зручності роботи приймальної комісії ці чотири факультети працюють у подвійному режимі. Підготовка документів та написання заяви відбуваються у холі університету, а прийом – в аудиторіях. Вероніка Ящук приїхала до Харкова з Феодосії. Дівчина обрала для себе декілька спеціальностей, у тому числі подала документи на соціологічний факультет. Ви подали документи з першого разу, чи все ж таки вам потрібно було приїхати ще на один день, щоб подати документи?
Ну, я приехала сегодня и подала, к счастью, документы с первого раза. И все обошлось без каких-то негативных последствий. Я считаю это очень интересной и профессией. Нужно обладать многими качествами, коммуникабельностью, интеллектуальностью и остальными. Подаю документы в Харьковский национальный университет имени Каразина. Так считаю, что это один из самых лучших и престижных университетов в Украине.
Університет пропонує абітурієнтам скористатись сучасним способом подачі електронних заяв для вступу, що останнім часом стало не тільки популярним, а ще й зручним. Так, особливо активними у цьому питанні є абітурієнти-соціологи, які таким чином демонструють свою мобільність.
Похоже, что мы перевыполнили план по приему документов. Если в сравнении с прошлым годом, то у нас даже где-то на 200 заявлений больше за прошлую неделю подали на соцфак. Это и абитуриенты, которые приходили лично, и те, которые подавали документы через электронную систему. Вот. Это говорит о том, что наши абитуриенты современные люди. Если с документами все в порядке, то министерская база принимает их, и они становятся участниками конкурса и могут себя увидеть в системе «Вступ инфо», и они даже могут сразу там посмотреть рейтинг и узнать, приблизительно просчитать, какие у них шансы на поступление. Это удобная система и для поступающих, и для сотрудников комиссии, потому что меньше уходит времени на обработку документов по одному человеку.
Та все ж таки з різних причин не всі абітурієнти віддають перевагу сучасним способам роботи приймальної комісії. Подачу документів реальну вважають за краще, ніж електронну.
Я все же как-то к этому, не то чтобы негативно, еще к этому не уверен, потому что этот пришел к нам довольно-таки недавно и не доверяю немножко. Лучше пойду сам и подам документы. Если люди, конечно, с других городов пойдут, допустим, если в Киев нужно будет подать, тогда, конечно, лучше в электронном, а так, ну, ножками-ножками.
Я все одно довіряю подачі документів в живому вигляді, тому що у моїх друзів були випадки, коли електронні заяви не доходили до одержувача.
Чому ви не захотіли скористатися такою послугою, як електронна подача документів?
Но считаю, что там есть один минус, так как там нельзя указать наличие золотой медали. Но так как она у меня есть, и при личной подаче документов я указываю этот факт, и поэтому мне больше есть шансов поступить на бюджет.
Аліно, як ви ставитеся до подачі документів в електронному вигляді?
Положительно, я подала уже несколько заявлений в запасные вузы и думаю, что это абсолютно нормальный вариант.
Зручна можливість для абітурієнтів?
Конечно, очень удобно, но некоторые люди до сих пор боятся и думают, что это очень ненадежное.
Проте відповідальний секретар приймальної комісії університету підкреслює результативність електронної форми подання документів та заперечує недоліки системи.
Абитуриенты стали активнее использовать возможность подачи заявления в электронной форме.
Если в прошлом году таких было примерно четверть, около 25%, то сейчас почти 50% и на некоторых факультетах даже больше. Ну, заявки в электронном виде они отправляют не по обычной электронной почте, это все идет через систему конкурс, через систему электронное поступление, через единую государственную электронную базу образовательных услуг, и здесь не может быть сбоев.
Для тих, хто ще не встиг зробити перший крок до нового етапу у житті, рекомендується не зволікати. Часу до кінця роботи приймальної комісії залишилось не так багато. Для більшості абітурієнтів рівень вищого навчального закладу має велике значення. Звісно, молоді люди мають бажання отримувати освіту в кращих освітніх установах. І навіть величезна конкуренція не зупиняє абітурієнтів на шляху до здійснення мрії. Не дивлячись на те, що з кожним днем кількість заяв на вступ все зростає, кожен абітурієнт сподівається тільки на краще. Але ж хвилюватись немає причин тим, хто чітко знає, що знання – найцінніший скарб у сучасному суспільстві. Перший творчий експеримент, пошук нових ідей та прояв молодіжної фантазії. Студентський вернісаж у Єрмілов-центрі. Дивіться наш репортаж. Соціальні, екологічні, культурні проекти, дизайни книг, альбомів, сайтів, фірмової упаковки, а також авторські проекти на різноманітні теми. Перше публічне представлення студентських робіт випускників Харківської державної академії дизайну та мистецтв відбулось у Єрмілов-центрі. Назва виставки символічна – «Єрміловці». Соціальні проекти Олени Мошкової та Марії Троцької вирізняються посеред усіх. Цікава символіка, яскраві барви та дуже актуальні для молодих людей питання. Сім'я та діти – саме ці теми поєднує проекти двох випускниць Академії дизайну та мистецтв. Авторські роботи обох дівчат закликають берегти сімейні цінності та носять соціальний характер. Олена, розкажіть, будь ласка, про свій проект. Він дуже цікавий, він підтримує соціальні певні цінності. Чому ви обрали саме цю тему?
Ну, данная тема является очень актуальной в наше время, поскольку очень многие семьи, особенно молодежь, разводятся и тем самым лишают ребенка возможности расти в счастливой полноценной семье.
Также я обратила внимание, что среди социальной рекламы проблематика семьи приходится далеко не на первое место. Именно поэтому я выбрала такую тему, чтобы внести свой вклад в социальную рекламу и помочь, может, как-то семьям, у которых какие-то определенные проблемы.
Як гадаєте, наскільки важливо наголошувати на цій тематиці і чи принесе ваш проект творчий користь молоді?
Я очень надеюсь, что данный проект заставит задуматься человека о том, насколько семья нужна и важна.
Олена сподівається зруйнувати стереотипи, адже вважається, що позитивна соціальна реклама менше запам'ятовується та не має сильного вражаючого впливу, як, наприклад, реклама шокова. Легкий лаконічний стиль, яскрава та позитивна світлова гамма. Дівчина поєднала в своїх ескізах як мінімалізм, так і символіку, що, на її думку, є необхідним для того, аби реклама діяла. Олена вважає, що такий творчий хід привертає увагу глядача, наголошує на актуальній темі, а значить, і грає роль у вирішенні проблем. Чи є серед усіх цих плакатів якийсь ваш улюблений або той, який ви вважаєте найбільш вдалим?
Да, безусловно, есть. Мой любимый плакат называется «Создай свою семью». Тут присутствует такой легкий символизм, и он объясняется тем, что вот каждый человек может создать свою семью, вне зависимости от того, какой у него социальный статус. И как бы вот как в компьютере нажимаешь на кнопочку, и идет запись.